Херсон єднає Україну. У лиху годину для країни стоїть цей красень, ось і нині. Народ там вільний, мужній проживає. Ворожі танки голіруч він зупиняє. І ненька мати, Україна, пишається, що в неї є така дитина. Цікаву назву це місто має, вона його любим Херсончиком називає. Окупацію зумів він пережити, ніщо не змогло його зломити. Зе Се У чимало сил доклало, щоб гарне місто вільним стало. Але ворожа сторона щодня його шматує, зброєю потужною руйнує, повсюду смерть свистить, гримить, палає, життя в херсонців забирає. Але хто з місцем залишився, тих не зламати, бо наші люди вміють співчувати, добро нести й допомагати і радість дітям дарувати. Такий народ нікому не зламати. Дякуємо нашим Збройним силам України та нашим котикам-патріотикам. Слава Україні!
Херсон єднає Україну. Зараз я знаходжуся у місті Київ. Серце моє та душа зараз знаходяться у моєму рідному місті. Це місто Херсон. Дякую Збройним силам України за те, що захищають нашу землю, нашу державу. Дякую їм за те, що ми можемо спокійно спати, спокійно вчитися. Желаю їм скоріше перемоги, щоб вони поскоріше вернулися до своїх домівок та до своїх сімей.
Я учениця шостого класу, долучаюсь до акції «Херсон – це Україна», бо в єднанні наша сила. Головна мета цього свята – показати єдність всього українського народу. Я знаходжусь на даний час у місті Херсоні. Це моє найулюбленіше місто. За цей час багато чого змінилось, але незмінним залишається наша воз'єднаність і віра у краще майбутнє. В цей день хочу побажати нашим захисникам бути здоровими, рішучими. Хай завжди вас окриляє єдність нашого народу. Немає більш благородної місії, ніж захист свого народу і рідної землі. Ми ніколи не забудемо ваш героїзм, відданість своєму народу. Повертайтесь живими, разом до перемоги. Слава героям!
Херсон єднає Україну. Місто Одеса вірить в нашу перемогу. Все буде Україна!
Херсон єднає Україну. Місто Тернопіль вірить в нашу перемогу. Дякуємо нашим захисникам за свободу. В цей день ми бажаємо успіхів на усіх фронтах.
Херсон єднає Україну і місто Львів вірить в нашу перемогу. Дякую нашим воїнам за свободу. І в цей день бажаю їм здоров'я і швидшого повернення додому.
Херсон єднає Україну. Місто Одеса вірить у нашу перемогу. Дякую нашим воїнам за свободу. В цей день бажаємо вам мужність та силу.
Херсон єднає Україну. Місто Одеса вірить у нашу перемогу. Дякуємо нашим воїнам за свободу. В цей день бажаємо здоров'я та швидкої перемоги.
Вас вітає і єднає місто Герой Херсона. Чекаємо на перемогу. До зустрічі в Херсоні.
Херсон єднає Україну. Місто Познань вірить у нашу перемогу. Дякуємо нашим воїнам за свободу. В цей день бажаємо вам міцного здоров'я, сил, терпіння. Нехай ангели-охоронці оберігають вас та ваші родини.
Херсон єднає Україну. Місто Роттердам в Нідерландах вірить в нашу перемогу. Дякую нашим воїнам за свободу. В цей день бажаємо вам, найкращі захисники, сили пережити труднощі, відваги в кожному кроці та благополучного повернення додому. Нехай ваша міць буде непереможною.
Херсон єднає Україну. Віримо у нашу перемогу. Дякуємо воїнам-захисникам. Бажаємо їм міцного здоров'я. Слава Україні! Героям слава!
Херсон єднає Україну. Місто Київ вірить в нашу перемогу. Дякуємо нашим воїнам за свободу. У цей день бажаємо вам душевного тепла, єдності і щоб усі якнайшвидше повернулися додому живими й неушкодженими. Віримо в З С У і дякуємо вам.
Херсон єднає Україну. Місто Львів вірить у нашу перемогу. Дякуємо нашим воїнам за свободу. В цей день бажаємо вам терпіння та наснаги, мужності та незламності. Сподіваємося на скоріше подолання ворога та на те, що зможемо зняти відеозвернення вдома.
Україну.
Херсон єднає Україну. Місто Хрошля в Польщі, в якому я зараз знаходжусь, вірить в нашу перемогу. Дякую нашим воїнам за свободу. В цей день ми хочемо побажати Божого благословіння та захисту. Повертайтесь додому здоровими, з перемогою. Слава Україні!
Херсон єднає Україну. Місто Одеса вірить в нашу перемогу. Дякуємо воїнам-захисникам за свободу і в цей день бажаємо перемоги!
Херсон єднає Україну. Місто Одеса вірить в нашу перемогу. Дякую воїнам за свободу і в цей день бажаємо вам перемоги.